На телеканалі Аверс суботній інформаційний випуск новин на часі. У студії Дмитро Ураєв. Мої вітання. Щодня вони на сторожі безпеки лучан. 17 вересня рятувальники відзначатимуть своє професійне свято. Напередодні наші колеги вирішили дізнатися, хто ці хоробрі люди, які ризикують життями заради порятунку інших.
Рятувати людей з найскладніших ситуацій і аварій, допомагати тваринам. В арсеналі рятувальників сучасні прилади, аби полегшити їх працю. Та все одно потрібно йти на ризик, однак врятовані життя і вдячність тих, кому допомогли, безцінні. Кажуть, прагнення допомагати має йти від душі.
Це благородна справа, подобається допомагати людям. От і через те пішов. Коли просто щось зробив для людини, і вона тобі просто подякувала, ну, якби душа радіє.
Чергова варта рятувальної частини складається з чотирьох осіб, і вони – справжня команда. Дружні та сміливі, вони завжди готові прийти на допомогу.
В складі чотирьох осіб виїжджають на різного роду надзвичайні ситуації. Це можуть бути і дорожньо-транспортні пригоди, ну це якби основний напрямок. Також загроза обвалів, сувів. Зараз дуже часто трапляються випадки оси, кусають людей, шершні. Також багато виїздів трапляється на відкривання дверей. Тобто дитина мала закрилася в квартирі, не можуть попасти.
Допомагають рятувальники не лише людям, а й тваринам. Знімають котів з дерев, дістають звірят з важкодоступних місць, куди ті ненароком потрапили. Заступник начальника аварійно-рятувальної частини каже, найважче у викликах, коли не знаєш, до чого бути готовим.
Коли ти їдеш на аварію, наприклад, на дорожньо-транспортну пригоду, і ну, не знаєш, що тебе там чекає. От, мені здається, ти приїжджаєш і ну, в стані якогось афекту ти виконуєш професійно свої дії, аби допомогти людям. Ну, от, мені здається, коли ти прямуєш, слідуєш до місця виклику, от це адреналіну додає.
Інженери, рятувальники, хіміки і піротехніки. Рятувальник-моторист Юрій Ніколайчук пішов на цю нелегку працю після того, як відслужив в армії. Більше 10 років ризикує життям чи не щодня разом з командою. Працюють позмінно, часто без відпочинку та без сну, цілу добу з 8:30 ранку до 9:30. Юрій Ніколайчук вважає, рятувальник має володіти рядом якостей характеру, щоб добре справлятися з цією нелегкою та відповідальною роботою.
Оперативність, врівноваженість, кмітливість, стійкість психологічна.
Мужні чоловіки, які готові щомиті прийти на допомогу, сучасні авто, обладнані необхідними для порятунку інструментами. З такими працівниками аварійно-рятувальної частини можна бути спокійними за свою безпеку. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Вечірній Луцьк не надто комфортний для велосипедистів через те, що любителі двоколісного транспорту змушені користуватися дорогами, якими рухаються автомобілі, бо місто не має можливості охопити всю територію велодоріжками, з ними часто трапляються неприємності. Причому таких інцидентів більше саме увечері, коли значну частину вулиць огортає темрява.
Напередодні у Луцьку на перехресті вулиць Кравчука та воїнів-інтернаціоналістів сталася дорожньо-транспортна пригода. Її учасники – велосипедисти і водій «Фольксвагена». Очевидців події виявилося чимало, тож, вочевидь, багато з них стали телефонувати до поліції. Як результат, на місце ДТП прибуло одразу 6 патрульних екіпажів. Та поки учасники автопригоди чекали їх приїзду, встигли порозумітися. Велосипедист визнав, що впав під колеса авто з необережності.
ДТП не було, а просто перехожий зробив.
Він впав просто, його не збили нічого не це.
Да, він просто їхав, трошки підтормозив і впав.
А де цей хлопець чи хто там їхав?
Ну, стоїть там далі, десь там стоїть.
А, все добре, тобто ніхто його не забирали, да? А,
Да. ДТП немає.
А тепер давайте пильніше оглянемо місце ДТП. Автівка стоїть на пішохідному переході. По обидва боки дорога обмежена бордюром. З однієї сторони тротуар, з іншої навіть натяку на нього. Просто ґрунти, і зауважте, тут зовсім не йдеться про дорогу, якою б міг рухатися велосипедист, не створюючи перешкод автотранспорту і перехожим. Тож результат такого облаштування цілком можна передбачити, а ось запобігти навряд. Вікторія Олещенко, Марія Петручик, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
За кілька тижнів, тобто фактично у жовтні, Луцьк перейде на систему роздільного відбору сміття. Сортувальна лінія, призначена для цієї процедури, уже працює. Щоправда, у тестовому режимі. Які переваги такого кроку? Дивимось.
З початку року в Україні діє заборона на захоронення необроблених побутових відходів. Одночасно українці зобов'язали сортувати сміття. Так передбачено законом України про відходи, згідно з яким великогабаритні, ремонтні та небезпечні відходи у складі побутових мають збиратися окремо від інших видів. Штраф за порушення такої норми для населення становить від 340 до 1360 гривень, для юридичних осіб від 850 до 1700. Цілком логічно, що у Луцьку поспішали із підготовкою до виконання норм закону. Затримка сталася через тендерні процедури і фінансові проблеми, адже елементарне придбання контейнерів – справа доволі затратна. Та ось перший заступник Луцького міського голови Григорій Недопад в ефірі телеканалу «Аверс» повідомив, що перший етап, а саме сортувальна лінія, вже запрацювала.
Власне, монтажні роботи зроблені повністю, під'єднаний прес, працює в тестовому режимі сміттєсортувальна лінія. Поки що ми сортуємо там тільки пет-пляшку на різні кольори. Ну, але, власне, після того, коли закінчаться деякі технологічні процеси, технологічні зміни Вже в електропостачанні даного об'єкту ми тоді вже зможемо на повну потужність працювати і левову частину сміття сортувати саме те, що надходить нам з міста Луцька.
У Луцькраді дуже прискіпливо обирали постачальника обладнання для сортувальної лінії. Як зауважив Григорій Недопад, вибір пав на українсько-німецьку фірму, яка пропонує обладнання від кращих європейських виробників. Директор департаменту житлово-комунального господарства Юрій Крайсь переконаний, що з вибором не помилилися.
Суттєво зменшить об'єм, який буде вивозитись на сміттєзвалище в селі Брище. Це десь близько 40% об'єму буде якби відсортовуватися. Бо зазвичай об'єм це пляшки, це картон і інше, що якби може бути повторно перероблено. Однак воно все захоронюється і якби, ну, забиває, скажімо, полігони, який вже і так, скажімо, переповнений досить, ну, сильно, що на 90% він вже завантажений сміттям.
Першим районом, де система збору роздільного сміття працює, є ГПЗ. Наступним буде 40-й квартал. Тут незабаром встановлять 120 контейнерів, придбаних за грантові кошти. Головне, кажуть у міськраді, аби містяни якнайшвидше призвичаїлися до нововведення. Вікторія Олещенко для новин на часі.
П'ятий оздоровчо-фізкультурний фестиваль «На крилах віри» для людей з інвалідністю організувала у Луцьку громадська організація «Інва Volyn» за сприяння обласного центру «Інваспорт». У програмі змагань найдоступніші види спорту.
Першими подібні змагання організували в Горохові 4 роки тому. Почин підхопили в інших населених пунктах. Цього разу позмагатися до Луцька приїхали ті, хто не звик сидіти, склавши руки, з Ковельського, Маневицького, Горохівського районів. Організатором змагань стала луцька громадська організація «Інва Volyn». Її керівник Валерій Бакаєвич дещо затримався із прибуттям на свято спорту.
Із дому таксі визивали по всім, дзвонили із друзі, знайомі і оплатили за таксі. І не міг знайти таксі, щоб приїхати на цей захід. Людина з інвалідністю. Це не знаю, це така проблема. Це треба, певно, на комітет доступності зібрати для влади або для нас, зібрати підприємців, які зареєстровані таксісти.
Майже сім десятків учасників брали участь у турнірах із шашок, дартсу, гри в боча, попаданні в кеглі. Наталія Шишолік очолює Маневицьку громадську організацію «Довіра». Завдяки подібним змаганням вона потрапила до національної збірної з лижних гонок та біатлону.
Ми тут всі майже знайомі, якщо не знайомі, то на кожній новій зустрічі знайомимося. І це добре тим, що кожна людина ділиться своїм досвідом, навіть в тому, як жити на візку, чи з паличкою, чи не, яка людина не бачить. Це обмін досвідом, спілкування, фізична культура, це ж життя.
Для таких людей подібні фестивалі не лише боротьба за призи і медалі, а нагода поспілкуватися, дізнатися, як хтось вирішує ту чи іншу проблему.
Це для того, щоб людям було цікавіше позмагатися в різних видах спорту, побачити Побачити себе, поспілкуватися з людьми, ну і просто відпочити.
Завершилося усе спільним фото на згадку. Юрій Яцюк для новин на часі.
Спорт для всіх у шахово-шашковому клубі «Біла Тура» відбулося спортивне свято. Там побувала і наша знімальна група.
Весело та бадьоро. У такій атмосфері у шахово-шашковому клубі «Біла Тура» відбулося спортивне свято. Для гостей та учасників змагань підготували чимало сюрпризів. Зокрема, арсенал клубу поповнився на ще один стіл для тенісу.
У нас в плані турніри з шахів, шашок і відкриття тенісного столу. От, дуже нам допомогли фонд «Тільки разом» Ігоря Палиці, тому що у нас тут змагання проходять з шахів, шашок, і завжди, як то кажуть, потрібно поміняти ну, рід діяльності, тобто фізичне навантаження з розумовим поєднати. Це дуже корисно, і ми цього дуже, ну, добивалися і нам допомогли.
Гості випробовували свої сили не лише у шахах та шашках, а й у закиданні баскетбольного м'яча у сітку, а також у тенісі. Біля тенісного столу трава витоптана найдужче. Тут змагаються і старші, і молодші, зокрема й ці хлопці.
Так, я граю в теніс і в школі, і взагалі граю, люблю настільний теніс.
З ким ти граєш теніс?
Зі своїми однокласниками, з татом інколи. З однокласниками кожен день.
З друзями, з однокласниками після школи, на перервах.
Часто тепер будеш відвідувати цей клуб?
Так.
До слова, шахово-шашковий клуб «Біла Тура» єдиний такий у Луцьку. Та його учасники хочуть, аби можливості клубу розширювалися. Скажімо, тут можна займатися іншими видами спорту. У фонді такі прагнення підтримують. Як результат, нинішнє свято у клубі, а загалом завдяки програмі «Спортивна Volyn» від фонду «Тільки разом» тенісних столів у дворах Луцька побільшало.
Це нас триває другий рік поспіль. Цього року вже у нас завершальний етап цього проекту, але ми надіємося, і надалі буде проект продовжуватись, будуть столи відкриватись. У 2017 році ми відкрили 18 столів, цьогоріч відкрили 10 столів. Це останній стіл, який ми відкриваємо.
Ірина Загорська, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
То була завершальна інформація. Журналісти телеканалу Аверс продовжують відстежувати події Volyn і Луцька, щоб розповісти про них вам у наступних випусках новин. Будьте з нами, аби не пропустити головного. У студії працював Дмитро Ураєв. Гарних вихідних вам і нехай щастить!